Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли в Скібіді Тавер Дефенс.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімас, у нас вийшло оновлення, воно, правда, вийшло вчора, але вчора ти трошки відпочивав, тебе були іменини, в общем, а сьогодні у нас, е, ну, <laughs> квітневе оновлення, братуха. Першоквітневе, я би так сказав.
О, це зразу скільки подарунків мені на моє день народження, чи що?
<laughs> Диви, заходиш сюди, а тут є Jester Crate. І, і тут, коротше, чотири нових юніта, диви, в рейерки десять тисяч Д П С, це ще з ума зійти.
Да, такого ще, напевно, ця гра не бачила, але ти дивися просто, який є Титан Сігма Мен.
Да. <laughs> Я, чесно, дуже хочу його вибити, але є одна проблема велика. У мене всього-на-всього три тисячі п'ятсот коїнів.
Ну, халепа, як бачиш, е, <laughs> у мене є сорок три тисячі.
У те сорок три штуки?
<laughs> Ну, якби можна було трейдами передавати, то я би передав. <laughs> А так?
<laughs> Да, з ума зійти, старіна.
<laughs>
Post office, кстати, у мене тут теж купа всього, але, на жаль, тут нема коїнів. Але є ось годліки. <laughs> Клокмен, ще геми, Титан Дрілька, Ларч Лазер, Катана, Ред Лазер.
Обалдеть. <laughs>
В общем, купа-купа всього. Я обов'язково покопіюю ніки і всіх пододаю. Кстати, скинули нового цього Microwave Man, поняв, мікрохвильовка. <laughs> Епічно.
До речі, по поводу оцих юнітів, я так зрозумів, що майже всі вони з якогось мему. І от про Мікровейв цікаво, звідки він саме?
Я ще не знаю.
Ну то що, виходить, хай напишуть підписники в коментарі, якщо вони знають, правильно?
Да, і підписуються нехай на канал, і на тебе, і на мене, бо в мене, кстати, ну, ми можемо до літа, в принципі, спробувати назбирати сто тисяч підписників, так-то.
Так, то да, якщо зараз кожен спуститься і підпишеться, то я тебе буду вітати вже скоро.
<laughs> Бо у нас, прикинь, у мене на каналі сімдесят відсотків людей не підписані. Взагалі. Вони дивляться відоси без підписки.
О, це не порядок, вообще не порядок. Хіба ж, ну, хіба так робляться діла?
Оце ж так, ніки я виписав, тому можу забирати всі подарунки. І у мене є сто тридцять дев'ять тисяч гемів. Проте за геми не можна купувати кейса, але можна купувати за коїни. І м, я пропоную, як зробити. Можна, в принципі, в каточку піти, але це не сильно цікаво. Ще, кстати, в шопі додали Infinity Units, поняв? І можна ставити нескінченну кількість юнітів, бо зараз ліміт є п'ятнадцять. Якщо купляєш, ти можеш ставити скільки хочеш.
Обалдеть, ну це вообще така, знаєш, приколюха. <laughs>
Да, одне єдине, що це не працює в Endless моді, прикинь.
Ну, да, видно, все-таки розраби поняли, що то сильно читерно. <laughs>
Да. <laughs> Бо, ну, і, і це тільки на певний період. І ще новий режим появився, Ohio Mode.
Да, я його трошечки затестував уже, буквально тако, десять хвилинок зайшов, і старіна, це просто шок, а не, а не режим, я не знаю.
<laughs> Там треба брати юнітів, да?
Я просто десять. Ну, а ти там не був чи що?
Ні, ні, я не заходив.
О, для тебе це буде в новинку. <laughs> Там дуже цікаво.
<laughs> Я поняв, ладно, давай поки що, поки що попробуємо вибити когось із цікавого, але у мене по юнітам взагалі, взагалі, взагалі нема грошей. От, і я думаю.
Дивись, старіна, в мене якраз таки є для тебе пропозиція. Я не знаю, наскільки сильно тобі це допоможе, але у тебе відкриті трейди.
М-м, я можу тобі кинути.
Щас, хорошо, тоді я відкрив трейди для друзів.
А ну, я кинув.
Хорошо, yes. Так, дивися, що я зараз роблю. Я тобі отако накидую багацько отаких кентів.
<laughs>
<laughs> І в тебе появиться трошечки коїнів. <laughs>
А я тобі скину сто гемів, ну бо, навірно, один такий стоїть гемів п'ять десь. <laughs>
Ну все, договорилися.
І ти, типа, оптом продав чуваків, і я заробив, можна сказати, трошечки <laughs> коїнів.
Ну.
Кстати, разом з епіками, бо епіки вообще, ну, теж там по п'ятдесят коїнів нібито дають, а легендарки по сто коїнів дають за штуку.
Та, того ти зараз не відкриваєш цих кейсів, це вообще жесть.
Да, це ж буде круто.
Прикинь, день народження було в мене, а подарки, подарки дарую тобі я. <laughs>
<laughs> А ти, а ти скоро там, ну, закінчиться це все діло, чи ні?
А я і сам не знаю. О, да, скоро, скоро, ще трошечки.
<laughs> Ти мені всі хочеш дати? <laughs>
<laughs> Ну як, по одному собі залишу, як для колекції.
О, ну да, да.
Все, ready.
Все, хорошо, на тоді тобі сто п'ятдесят, бо, бо ти щось багато накидав.
О, дякую, дякую.
<laughs> Все, диви, щас у мене, ну в мене і без того, звісно, легендарок було купа, а щас у мене ще дев'ятсот сімдесят дев'ять юнітів, прикинь.
Це обалдеть, ти зараз там напродаєш, я не знаю.
Чувак, це з ума зійти, я тобі серйозно говорю.
<laughs> Бані магнат просто.
<laughs> Да, так, я даже, я даже не знаю, скільки мені дадуть коїнів за те, що я це все попродаю, але я сподіваюся, що, ну, кілька тисяч у мене точно з'явиться нових, і ми зможемо відкрити якомога більше кейсів. У мене ще є Lucky Boost Potion, так що я думаю, що щось толкове випаде.
Ну, робимо на то великі ставки.
Бо в мене ще й помімо цього ще інші легендарочки є, і їх є так, ну, немало. Секретних агентів у мене купа, де вони взялися, я й не пам'ятаю. Обалдеть, ну, я щас ще напродаю купу, чувак.
Дивись, бо кармани від грошей порвуться.
<laughs> Я вже втомився нажимати хрестики, Дімас.
<laughs> Ну, що я зроблю?
Я прям реально конкретно втомився. Ну, якщо чесно, мені подобається. Ну, це ж халявні гроші. <laughs> Обалдеть, у мене їх тут купа. Мені цікаво потім в кінці подивитись, скільки я юнітів продав. Так, Confirm Sell двісті вісімдесят два юніта на двадцять чотири тисячі коїнів, Дімас.
<laughs> Обалдеть!
Yes. <laughs>
Чу майдан з грошми, типа. <laughs>
Я, старина, я думав, у мене буде там, ну нехай десять тисяч коїнів, но я не думав, що у мене буде двадцять сім.
Ну, файно, диви, в тебе зараз, до речі, більше, ніж в половину, як у мене.
В смислі? Так все ж, скільки, сорок?
Ну, в мене сорок три, а в тебе двадцять сім.
Е, нормально, нормально. Ну, дивись. Головне те, що я випив Lucky Potion, і я готовий відкривати ці кейси. Якщо мені випаде Sigma Чел, чувак, це ще рознос буде.
Конечно.
<laughs> Так, Дімас, ти готовий?
Давай, все, полетели.
Давай, давай. Так, Secret Crate is summon two more seconds. Пожди.
А я й сам не розумію, що то за секретний такий кре- crate, я його ніде не знайшов. І написали too late, вже запізно.
Да?
<laughs>
А, поняв. Ладно, тоді байдуже. Нам надо Jester кейс, тому десять кейсів сюди. О, епіки два випало. Блін, але хочеться вообще, ну, щось таке супер жорстке.
У.
Хоча б легендарочку, а взагалі по-хорошому міфіка.
Титанчика, да.
Да, але відкриваємо. Все в рейерах, чисто, ти подиви.
Обалдеть.
Давай дальше.
<laughs>
Опять все в рейерах і два епіка. З ума зійти просто. двадцять відсотків на епіка. Диви. Ну ти знаєш, мені, мені ніколи не щастить отаке відкривати.
Знов два епіка, да?
Диви, просто ніколи мені не щастить. У мене тут і double lucky, і, і triple lucky виходить, і чи сіки там ікс шість уже. Я не знаю, як воно рахується чи не рахується, але мені ні чорта не падає. Один епік випав. Ти прикинь. Знову один епік.
Да. На бабки намахують конкретно.
Це вообще. О, Лега випала!
О, сюда.
Ого, хорошо. Що ти можеш? A O E damage п'ятнадцять тисяч Д П С. Непогано. І знову все, один епік. А коїни то кінчаються, Дімас.
Да, все на все дев'ять п'ятсот.
Да, бо дорого, дорого, дорого. Диви, ні чорта ще не падає. О, Лега ще одна, Дімас!
Ще одна лега, сюда.
Хе-хе-хе. Давай ще. Диви, ні чорта вообще, абсолютно. Один епік. Це капець.
Жесть.
І в мене дві тисячі триста коїнів лишається, тисяча вісімсот коштує ця штука, тому let's go! І ні чорта. Але, Дімас, що хочеться сказати? В общем, Дімас, так як ти мені подарував легендарок трішечки, то я думаю, що і я хочу тобі подарувати одну легендарочку. І я думаю, ти вже здогадуєшся, яка це легендарочка.
О, <laughs> даже й не знаю.
Ось до.
Ось да, та ти шо?
Оце тема, тримай.
Для колекції то супер файно. Ось тобі кешбек.
Ну.
<laughs>
<laughs> В общем-то, пішли затестим цей Огайо мод, бо я тут ще не був.
Пішли, старіна, зараз ти будеш вообще в шоці.
М- Юнітів надо якихось вибирати, чи не надо нічого?
Забий, забий. У тебе що там стоїть? У тебе хайпер, ультимейт по-любому. Та, та, та перемога зразу.
Да, точно?
По-любому.
Ну, ну все, давай, пішли, пішли, пішли в самий лівий.
Пішли, пішли, пішли. Давай, бем. О, залетіло нас п'ятеро. Ну, неважливо.
Да, да, да.
Неважливо.
Не важливо. А так що тут робиться? Що тут відбувається? Бо ти щось не договарюєш трошки.
А, мене є.
Трошки щось ти не договарював.
<laughs> Я знаю один секретик цього <laughs> режимчику, і ти його скоро знаєш.
Ну ти грав, да?
Ну тако, трошечки.
Так. Ну, мапа, якщо чесно, така. Серйозно. Toilet Taco. <laughs> А! Е! О, Санта, Санта.
Поняв, да?
А тут рандомні юніти з твоїх юнітів чи рандомні юніти вообще в цілому?
Рандомні юніти, вообще рандомні юніти.
Ну, типа, даже якщо таких у тебе нема, да?
Да.
Ну все, я буду тако клацати, поняв? І вибирати хорошого юніта. <laughs>
<laughs> В тому той прикол.
Да-да-да, і чекати. Ось чувак вообще поставив Купідона. Так туди можна було ще юнітів не вибирати.
Да. А скільки діджей ті ві мен коштує?
Е, триста?
А, дорого. Ладно, будемо тоді ролити і тупо шукати ідеального юніта якогось.
Да, бо я ось поставив ще одного на гроші чувака. Прикинь, у мене є ультимейт, але я його не можу поставити. О, міг тільки що, але я його проскіпав.
<laughs> Да, я теж так пару раз просто провтикувався.
Обалдеть, годлік, диви.
Опа, катану втулив, диви.
Секретний агент, катана, ще чувак. Ось Ohio камерамен, але я його не зміг поставити.
Грошей, грошей нема, грошей! Капець, наролив щось хороше, не хватає грошей. Є гроші, то вже нічого не можна ролити.
Да, да, да. У мене тупо так само, а цей ще Купідона продав, ти поди на нього.
<laughs> О, халепа.
Оце ми попали, Дімас. Але мені байдуже, я знайшов маленького дрільмена.
О, мені green laser випав, бемц поставив, хай дефає.
Хорош, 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 хорош.
По чуть-чуть.
Так, це що таке? Upgrade Titan Speakerman. Лол. Так, хорошо, мені треба ще один чувак на гроші. <laughs>
Да, і сидиш отаку кнопку просто клацаєш. <laughs>
Та це вообще з ума зійти. А так гелікоптер, Large Heart. О, ну, нормально ультимейт. Ghost Cameraman, Dual Bat, Healer Woman. О, новий павук, кстати, Дімас, він хорош? Ладно, поставлю.
Ну, такий, такий.
Бо я його не бачив ні разу. Так що хай ходить, убиває.
Шкода, фармілки просто не так часто падають, поняв?
О. Та, ну мені ще пощастило, я дві поставив.
Хорош. Ма тільки одна.
О, Green Laser, кстати, теж. Поставлю тут і за двісті п'ятдесят качаю. Все, нехай пробує там дамажити трошки. Це з ума зійти, Дімас, що тут відбувається просто? О, Санта.
Лютий треш там. Там просто вообще.
Це хана, Дімас, я не знаю.
<laughs>
Я, я не знаю, що тобі сказати, це просто шок. Ще й чуваки потрошки проходять, цей павук ні чорта не робить.
Да. Ну да, цей павучок він такий трошечки безтолковий, знаєш.
Та то не трошечки, то нормально так. Огайо мод. <laughs> Pumpkin Farm, прикинь. Поставив.
Оце мені теж вже таких дві штуки випало.
Та я вже купу всього поставив. У мене грошей зараз буде багато, тільки треба чуваків ставити, які будуть бити. Все, клацаю, шукаю.
Диви, Кент нароляв собі, да?
О, Титан Сігма.
Обалдеть.
Оце тема. А я нароляв ультимейта, і я буду щас на нього гроші збирати. Але можливо він не надо щас.
Неплохо.
Ні, мабуть, він поки не надо, бо я ще і так заробляю мало. Мені надо щось таке попроще. Можливо, хороше якесь Огайо, Чел, Санта, ще один камерамен, Ларчвімен. Боже, це з ума зійти. О, Титан Клевермен. Клевермен. Сюди. Тоже непоганий дядько. Я думаю, що не зря я його поставив.
Опа. А я Клокмана поставив.
Це хорошо.
Клокман це сюди. Правда, в нас тут свої біди теж є.
Так, це. А, це не хайпер, блін. Та тут ось мутант тойлет, блін. Та тут у нас ще проходять, Тіма!
А!
У нас конкретні проблеми.
<laughs> Я не знаю, що робити.
Я тоже. Це вообще з ума зійти, старина. Upgraded мех. Непогано, але я би це. А, блін, цей дорожчий. Капець.
Ось о хайпер тобі. Я знайшов хайпера.
<gasps> Це ти втикнув, да?
Правда, нам уже щас тако тут зламають. Ні, хайпера я ще не втикав. Мені ще п'ятдесят коїнів. Но там уже нам хана, да? Базі. Чи мутанта вб'є?
Та наче ні, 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 ні. У- Уб'є, наче, убило, наче.
Все, ставлю хайпера. Поставив, поставив хайпера.
Хорош!
Блін, ну тут і так проходять, капець, Дімас! Що робить?
Оце біда, все. Ну п'ятдесят хп ми маємо. Ще п'ятдесят. Мені треба щось нароляти.
п'ятдесят тільки?
Да, осталось тільки п'ятдесят. <gasps> Ліприкон випав.
Обалдеть.
Ліприкон випав.
Мені опять ультимейт випав, но я не хочу його ставити, бо в мене нема грошей на нього ні чорта. Так ладно, клевермена прокачаю, хай ящики ставить хоч трошки. Це з ума зійти. Та дивись, яке в них хп, Дімас! І за те, що нас багато, у них хп багато.
Да, там халепа. Дуже велика халепа.
Та. Ну, Дімас, ми старалися, якщо чесно. Але нас зламали.
Обалдеть.
Нам треба вдвох попробувати. Можливо, пощастить і буде все чітко.
Ну таки да. Ну просто бачиш, тут багато що залежить від твоєї вдачі. От що тобі саме випаде. Якщо все впадає в таймінг, все окей.
Да, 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 да. Давай, давай, Дімас, let's go! Все, щас ми рознесемо.
Давай, бем.
Ти хоч знаєш, скільки тут хвиль ти проходив його?
Ні, я не проходив. Я тако подивився, подивився, поняв, що я нічого не поняв і вийшов.
<laughs> А ще, кстати, дуже довго грузиться на нього.
Да, ну видно, сервери просто с- перегружаються, поняв? Тяжко.
Да, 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 всі грають чисто в це Огайо. Бо тут ще і яйця дають, і режим цікавий. Так, Дімас, я готовий. Я вмикаю автоскіп, мені байдуже, мені треба гроші.
Так, хорошо.
Дайте грошей. О, Санта.
І мені впав Санта, прикинь.
Нормально.
<laughs> Сіністер, Титан сім, Крет Лазер, Мейс. Дайте щось нормальне!
Да, я теж був би не проти від чогось нормального, але поки що є певні. Ну. О, Сігма.
Ой, у мене. <laughs> Прикол.
Ладно, я не знаю. О, Грін Лазер.
Тули десь, десь, не знаю де.
Да-да, поставив, поставив, поставив. Ну, оці маленькі пройдуть, но можливо ми даже Хіллер ТВ потім поставимо.
Можливо, там, можливо, прийдеться.
Можливо, прийдеться, ну в цілому нормально. Камера Repair, дрон, що то носить, секретний агент. О, подарок. Давай я поки буду ролити ще одного подарка. Блін, я його проролив, але я знайшов вченого. І Грін Лазер тут нормально добиває ще. А ти вообще поставив якогось лопуха.
Ну, що випало, ти поставив? <laughs> Що я зроблю?
<laughs>
Опа, мікровейв який. О, новий юніт оцей випав.
Да?
Да, диви, оця мікрохвильова пічка.
О, покажи. От він непогано валить. А ще цей ось м'ювінг ти поставив.
Ой, м'юінг, дядько. Диви. Ну? І шеф мені впав.
Обалдеть.
Скільки шеф коштує?
Е, триста чи п'ятсот, я не пам'ятаю.
У мене є п'ятсот вісімнадцять, я якраз... О, да, все, поставив. Та тут взагалі зараз буде така лінія оборони. Мені б тільки подарків би нароляти.
Ну. Та мені теж ще одного хоча б.
О?
Я Коруптета знайшов, але пропустив. Ще один грін лазер, ну не сильно надо. А, дуже довго, дуже складно це все робиться. Дімас.
Що я зроблю? <laughs> Що я зроблю?
Це капут, це капут. Коротше, грошей вже багато, просто прокачую подарки свої.
Титан презент випав.
Непогано. Ти вже вообще тут понаставляв лінію оборони конкретно.
І є бабки на нього. У, диви! <laughs>
<laughs> Ну, презент мені теж випадав, але я його пропустив. Диви, шеф заповільнює, грінлазер заповільнює. Коротше, все чітко. Я ще грінлазера підкачаю трошечки і буду шукати когось толкового.
Хіллер, кстати. Чувак на кулдаун. Ну, нам би діджейчика знайти.
Таки да, ще один шеф випав. Опа, це сюди.
Мені, кстати, теж. Ну, в шефа не дуже великий damage, але я знайшов ще Санту, хорошо. В цілому, якщо є три Санти, будуть гроші, можна пробувати когось шукати. А, як мінімум, як мінімум, я би вже почав шукати. У мене є презент. Я не знаю, чи презентом можна тут нормально виграти, може треба шукати когось хорошого. Я от думаю, думаю, думаю і не знаю, кого мені знайти. Сіністер. Як варіант, да? Скільки він коштує, не пам'ятаєш?
Ні, я не пам'ятаю. Ну, я думаю, він дуже дорогий.
Я поставив, нормально. Ну він не достає, правда, ну то нормально, нормально.
Все, файно.
<laughs> Головне, що я поставив його.
Це точно.
Фух, це жесть, диви. Ну, Сіністер непогано буде дамажити по ітогу, так що нормально.
Ну да, в нього ж там Д П С, то скільки? Коротше, перед Годліком в нього Д П С іде.
Да-да-да-да, да. Десь топ три в нього Д П С, отако плюс-мінус. Може топ чотири. О, ще Кл... Клевермена знайшов. Оцього чувака я б теж поставив. Ну, я не пам'ятаю, скільки він коштує, нібито десь тисяча сімсот сімдесят сім, як варіант.
Це непогано.
І я його ставлю. О, і він буде вже лакі-блоки пулити. Це хорошо.
О, хорошо. А я б знаєш, що зароляв би?
Ультимейта?
Е, Ні, ну це, звісно, да. <laughs> Але хочеться м, Пейрдрон.
<laughs> Ріпер дрон, кстати, мені випадав, але я так подумав, що, короче, не поставив я його.
Дуже хочеться. Ну да, я так і поняв. Нароляв. Є, бамц. І прокачую зразу. Хорошо, будем жити.
Жить, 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 тільки жить. Клокмен. Надо? Та, навірно, ні. Хайпер, чувак!
О, сюди.
Сюда поставив хайпера. Хорошо, все, все стоїть, все є. Осталось тільки прокачувати.
Це точно.
Хайпер це, ну, дуже жирно, так що я довольний.
<gasps> У мене гроші вкрали. Прикинь.
Як?
Коротше, ти коли питаєшся прокачати ферму, може бути таке, що тобі червона надпись така вилізе внизу. Така, типа, м-м, поняв?
А, блін, в натурі!
Поняв, да, і гроші то пропали, але він не прокачався.
А в мене часто так, я думав, я прокачую. В мене таке багато раз було.
Обалдеть!
А, ні, це, чувак, це ще жесть.
Яке ж намахалово.
Я не думав, що таке буває.
<laughs> І я не думав.
Фу, це так? Капець, я не знаю.
<laughs>
Це вообще з ума зійти, старина. Я манав таку штуку, чого гониш? Мене тупо бабки тирять. Так, Кловермена ще прокачав, нехай подарунки ставить мощніші.
О, це сюди, це хорошо.
А хто це заста... застанив аероплана?
А, не знаю.
Хтось же ж був його застанив, не просто так він же став.
А чорт його знає.
Да! Диви, яких іде багато. Так, ладно, хайпера прокачую. Добре, що прокачався, бо дорого, шість тисяч.
А враховуючи те, що ферми не зразу ставляться, да, то це взагалі жесть.
Еее, Санта не прокачався! Ладно, давай ще раз. <laughs> За другим разом прокачався. Я не знаю, це з ума зійти. А прикинь тако, ультимейта ти качаєш, качаєш, та там прокачка сорок тисяч стоїть, ти нажимаєш, а тобі тако у-у.
Да, і сьо, і хана. І що робить?
<laughs> Ти сидів, збирав його чорносіки, а воно тобі таке у-у. І що?
І потім таке у-у, у-у. З ума зійти. Тому треба прокачувати ферми, тому що треба бабки.
А я оце роляю і питаюся знайти якісь бустери.
Да, кстати, по поводу бустерів, ця штука хороша. Я оце теж ось вирішив, що треба нам бустер, як ти сказав, то я теж роляю. Хоча б на кулдаун щось. Я знайшов на кулдаун.
О, хорошо. <gasps> сім тисяч маю, йой, надо прокачати.
Так, поставив. Блін, а в нього ж радіус не такий, як в діджея великого. Найдеш ліпрікона, постав.
Ну да. Лепрекон точно ж дає теж свої плюси. Йой, я і забувся.
Ліпрікон, да, він дає бонус до ренжей і поставив десь біля кулдауна, отут в центрі, поняв? Плюс-мінус.
Угу.
І він тоді всіх буде доставати. Можливо, даже отако, тут, ну короче, типа десь так. Там буде все чітко. Так, Сіністера на чотири тисячі прокачати. Хорошо, що прокачався, слава Богу.
Дайте лепрекона, диви. Та не того невеликого лепрекона, малого.
Не хоче, да?
<laughs>
<laughs> Це вообще з ума зійти. Добре, що я потихеньку прокачую. Що в мене у-у не так часто. <laughs> Це вообще шок. Ну, я правда прокачую чуваків, які гроші дають, ну, щоб в мене їх було більше.
Ну, понятно, конечно.
Прикинь, прикинь, двадцять сьома хвиля, а ще чуваки з грошима не прокачані вообще.
Да.
Хоч... А, у-у, в смислі?
Скам машина.
Гамнюки. На шість тисяч, блін, прикинь.
Це жесть.
З ума зійти. Просто лоханули мене як нуба.
Ну.
Наче ото на Оликсі якомусь, я не знаю, ти прикинь.
Мені не падає лепрекон, я не знаю, скільки я вже зароляв. Ну що це за жесть? Ігра підслуховує, чи що, я не можу понять.
Да, чувак, блін, це вообще. Зато ультимейт у мене є.
Да!
Короче, все, хлопці. Я вас всіх, короче, ви задовбали мене.
О!
<laughs> Все.
<laughs> Обалдеть там, дядь!
<laughs> Знайшов, став, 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 десь тут.
Найшов! Є, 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 лепрекон!
Хорош, прокачуй.
Все, бем. Сюда.
А він дорогий в прокачку.
Тихо. Да, він дуже дорогий.
А, я не знав.
І дрона прокачав.
Хорош. Так, мені до хайпера вкачати.
А мені подаруночки, бо мене тут біда так-то по бабкам.
Да, да, прокачуй, прокачуй, прокачуй. Хайпер. Хух, добре, що нема. У-у, бо п'ятнадцять тисяч на дорозі не валяються. А далі вообще тридцять п'ять буде. Хух, з ума зійти, а до цього за вісім. Нормально, прокачав, хорошо.
Жесть, як вона є, не інакше.
Да, да.
Мене два рази на фармілку, нах, ух, ух, оце, поняв?
<laughs> З ума зійти, старина. Я шукаю ще на кулдаун буст, поняв, бо не достає до ультимейта.
Таки да.
Зато тепер Санта ТВ Мен часто спавниться в мене.
О, тімейт випав.
Що я поставив?
Та ні, грошей жалко.
<laughs> Так, я знайшов кулдаун на демедж.
<laughs>
Я його поставив і не поставився!
Халепа. Опа. Сюди. Хайперочок. Та ти шо?
Хайпертема. Я не можу поставити нормально юніта, у мене вже сорок дві тисячі. Я просто вибираю юніта.
Да.
Да, це вообще. Титан ТВ Мен, Лазерган, Сіністер. Боже, дайте мені щось. Ладно, байдуже, давай ультимейта. дванадцять тисяч прокачав, двадцять тисяч прокачав. Тепер хавать може. Фух, фух.
Та ти шо?
Сіністера прокачав. дванадцять тисяч Сіністера прокачав. Хорошо, у нас проблеми трохи. Давай автоскіп я виключу. Ти теж може виключ, на всякий случай.
Да, да, да.
Бо щось тут, поки ми вибирали юнітів, щось тут всі попроходили, бо ми нічого не прокачували. Ну я далі пішов вибирати.
Діджейчик випав.
Сігма мен. Ну, в нього тридцять п'ять тисяч Д П С, я не думаю, що його треба ставити. Ну, для перемоги.
Диви, обалдеть.
Ну, прикинь, діджей вообще не спавниться. Все спавниться, но діджей.
Я діджея поставив, я поставив діджея.
А, ти поставив!
Да, диви, і вкачав на максимум його.
А коли ти встиг?
Ось, ось тут тільки-тільки.
А, то ти хороша, я ходжу, вибираю, вчорашнього дня шукаю.
Ну.
Блін, трошки проходять, надо хайпера за тридцять п'ять вкачати. Або ультимейта за сорок. Блін, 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 двісті тисяч Д П С буде в ультимейта.
То це було б добре.
Але сорок тисяч, а якщо УУ скажуть,
Ну, то біда. Хе-хе, то біда.
то біда.
Опа. Блін, клевера знайшов, але не поставився, бо юнітів забагато було.
А я знайшов ще одного діджея, старина, і я його поставлю отаку тут.
Йо. О, це сюди.
Все, хай буде, ну, хай на шефів, поняв, на оцю всю лабуду лабудай.
Ще хайпер.
Нормально став. Мене автоскіп попробувати включить такого, по кайфу. Може клевермена вкачати? Да, шість тисяч. І за сім вкачати. Він же буде подарки шалені ставити.
Ну. <gasps> Я, я, я попитався прокачати хайпера, мене п'ятнадцять тисяч вкрали тільки що.
<laughs> Та ти ще пожди, мені одного за тридцять п'ять вкачать, на другого за сорок.
Обалдеть.
І якщо там буде УУ, то я вообще буду в шоці.
<laughs> Це тільки так крики на всю хату. Ну, мене опять гроші вкрали! А!
Опять? Дважди?
Да, да.
З ума зійти, диви, п'ять мільйонів у чувака Х П. Йо, ультимейт, бем, сюди. Начав їсти. Обалдеть, уже чотири. І це сорок перша хвиля. Скільки тут хвиль? Хто зна, да? Ну, може це Огайо, може тут нескінчений режим, а нам ніхто не сказав. <laughs> Хе-хе-хе.
<laughs> Кстати, да, я не знаю, скільки тут хвиль.
Так, ну диви, у мене тридцять дев'ять тисяч сорок, я пробую. Вкачав, боже, слава богу, ультимейта.
Давай. Супер, супер.
Не сказали мені, у-у. Бо я вже думав, якщо скажуть, то я, блін, вообще розстроюсь дуже сильно. Так, щас буде тридцять п'ять, щас буду пробувати хайпера на максимум. Вкачав, вкачав, да, супер.
І в мене тридцять сім, давай я пробую. Хух, тоже все, не вкрали, бо я вже запереживав.
Тоже да, вкачав? Ху-ху-ху, слава богу.
Да-да-да.
Бо це з ума зійти, чувак. А в тебе ще шефи не на максимум один.
Да? Де? О, да, диви.
М?
Ладно, вже на максимум.
Хе, обалдеть.
Ні, ну, бачиш, цей раз ми прям, ну, з проблемами, але все одно нароляли.
Ні, ми нормально валим, старина.
Ну.
Я ще одного хайпера ось допоставив. І даже вкачав тричі, і ніякого у-у не сказали мені, але зато за тридцять п'ять зараз буду вкачувати мені, як скажуть, блін, то ну я в баню.
<laughs> Там і буде саме більше в житті на Махалову.
Да, да, буде жорстко. У-у. <laughs> Так, я ось кловермена хочу вкачати. Вкачав, він щас так буде наставляти тепер. На максимумі у мене.
Файно.
Угу. Ну диви, уже майже п'ятдесят. Тут або п'ятдесят, або шістдесят, я думаю.
Я думаю, шістдесят. Якщо вже є якесь, ну, ограничення, то є, ну, шістдесят хвиль.
Ну да, в пасхальному івенті шістдесят було. Ну да, нема ніякого боса, скоріш за все, їх все-таки шістдесят, Дімас.
Та пройдем.
Думаєш? А, ні, бос, усе, все.
А, вийшов.
Чотири лямчика. Ні, в цілому режим не супер складний, просто, ну, трошечки незвично, взагалі незвично. Але ми пройшли.
Ну да, коли в тебе крадуть гроші, це не дуже і звично так-то.
<laughs> О, Дімас тільки зайшов на трейдплазу, хотів з тобою повідатися, в мене купили цей клокмена. <laughs> А ти вообще тут чи не тут?
<laughs> Нормально. А я на спавні? Ну, типу, трейд, трейд плази.
Е, то ми на разних чи що?
Походу, опять.
Е, лисий.
<laughs>
О, Сігму за дванадцять тисяч продають.
Обалдеть.
Ого. Пожди, server list, ти на якому?
Так, server list, чекай.
А н- от сортируй по players ам і бачиш trade плазу, яка кінчається на номер сімнадцять, і тут чотири гравця.
Да, join, все, заходжу. О, а тепер все, тепер на місці.
О, тепер ми разом.
Ну.
Хух, Дімас, ну якщо чесно, режим доволі таки цікавий. О, тут ще, ще вилізти можна, нічого собі.
Прикинь, да?
Диви, я ще наверху. Хе-хе.
Напаленяки.
Ну, в общем, Дімас, ну, режим топовий. Мені, якщо чесно, сподобалось. От, і якщо тобі сподобалось, то ти кажи.
Ну, конечно, та він дуже цікавий і дуже веселий, тому що ти не знаєш просто, що очікувати. То зараз випаде Санта, коли тобі треба поставити якогось уже титана, то випаде титан, як тобі треба Санта. <laughs>
<laughs> Особливо в початку, ну, типа, з грошима супер туго, а ще оцей і капець, ще я ще й впав.
Да, це вже.
<laughs> В общем, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого подобайка, підписуйтесь на канали, на мій, на Дімаса, і всім пока!
Папа!